В першу чергу місто Рівне мені подобається своїми парками, тобто парк Шевченка, парк Хімік, тобто своєю природою. Тобто воно дуже компактне, на рахунок архітектури дуже мальовниче місто.
Я люблю своє місто Рівне, бо я тут народилася, і воно мені найкраще, наймиліше, найгарніше. Я була в багатьох містах України, Росії, але наше місто Рівне я не можу зрівняти навіть з нашим сусіднім Луцьком. Наше місто Рівне дуже чисте, акуратне, охайне, пробирається кожного ранку. Ну, не знаю, люблю своє місто, дуже люблю.
Ой, Рівне люблю, то ж моє місто люблю. Зелене місто, зелене хороше місто. І люди в ньому хороші.
А я люблю своє місто за те, що воно таке є прекрасне, хоч і воно таке маленьке, але за всіх мешканців, за кожну людину, яка народилась тут. Я його просто обожнюю, просто люблю. Я є патріотка України, і мені дуже подобається моє місто, я його дуже сильно кохаю, так якщо по-українськи. І мені це місто, ну, я горжусь цим містом, я його дуже-дуже сильно люблю.